Вітаю на хвилях шкільного радіо «Тисячу друзів». І з вами Ірина Глущенка та щотижнева рубрика «Логопедичні хвилинки». Сьогодні ми з вами поговоримо про граматику. Ми поговоримо про граматику усного мовлення. Граматична сторона мовлення – це вміння дитини будувати граматично правильне речення під час усного мовлення. Що таке граматика? Це певні правила, які ми придумали дорослі. Це правила узгодження в реченні слів за родами, числами і відмінками, відповідно певного контексту або відповідно певної ситуації. Говорячи про граматику усного мовлення, ми можемо з вами обговорювати два процеси. Перше – це вміння дитини розуміти звернення мовлення, яке побудовано за певними граматичними правилами. Другий процес – це граматично правильно будувати власне мовлення, ну, під час спілкування з однолітками, під час відповіді на уроці. І якщо дитина з певних причин не може засвоїти ці правила узгодження за родами, числами, відмінками в речення, в неї можуть виникати певні ускладнення. Перше – це проблеми нерозуміння зверненого мовлення батьків, вчителя, оточуючих, однолітків. Друге, дитина може із складнощами розуміти зміст прочитаного тексту, зміст прочитаної задачі. У дитини виникають е, е, порушення писемного мовлення у вигляді аграматичної дисграфії. Як чую, чую а, неправильно і пишу з проблемами. А найголовніше, невміння граматично правильно будувати речення буде ускладнювати комунікацію і соціалізацію дитини, що негативно буде відображатися на якості її життя. Отже, шановні батьки, звертайте увагу на мовлення своїх дітей, звертайте увагу на ті аграматизми, які ви чуєте в усному мовленні своєї дитини, і вчасно звертайтеся за консультацією до логопеда. До зустрічі на хвилях улюбленого шкільного радіо.